Про таке важливе питання ми можемо поговорити з Андрієм Вітренко, головою постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго вечора, доброго здоров'я і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Пане Андрію, хотілося б запитати, бюджет Києва дві тисячі двадцять чотири, що в пріоритеті? Допомога захисникам України чи комфорт міста?
Дякую вам за ваше запитання. Я вам хочу зараз доповісти, що відбувається з бюджетним процесом у місті Києві. Дійсно, наразі з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня відбувалися так звані консультації з головними розпорядниками бюджетних коштів і Департаменту фінансів щодо бюджетних запитів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто за до цього Департамент фінансів довів певні такі ліміти, як то кажуть, до головних розпорядників. Головні розпорядники – це департаменти та районні в місті Києві державні адміністрації, і в межах цих лімітів вони надавали свої пропозиції. Я відвідував декілька е, таких засідань, вони є внутрішніми, для туди можуть потрапити лише або працівники Київської міської державної адміністрації, або депутати Київської міської ради. Я, як голова комісії, відвідував декілька таких засідань. Що мене вразило, хочу сказати, по-перше, то це формалізм, така, знаєте, радянщина у підході до такого важливого питання. Це перше. Друге, багато головних розпорядників, зокрема, багато департаментів Київської міської державної адміністрації, мені здається, не розуміють, що вони живуть у період воєнного часу і планують свої витрати так би нібито війни немає, і так би нібито вони планують е, життя мирного, а не воєнного Києва. Тому ми будемо всіляко е, змінювати цей бюджет, коли його подасть Департамент фінансів до Київської міської ради, і будемо спрямовувати його, зокрема, на задоволення потреб наших військових. Для цього ми на останньому засіданні нашої комісії створили робочу групу, яка буде визначати е, самостійно, бо у нас немає до цього часу відповіді від жодного з департаментів Київської міської державної адміністрації, які їх воєнні, е, так би мовити, переваги. Тому ми будемо самостійно визначати пріоритети бюджетного процесу на дві тисячі двадцять четвертий рік і впевнений, що депутати дослухаються до громади, і більша частина або значна частина бюджету міста Києва буде спрямована, зокрема, і на програму «Захисник Києва», і на всі інші програми. Зокрема, плануємо ми витрачати більше коштів на допомогу нашій армії шляхом перерахування субвенцій з місцевого бюджету до державного. Станом на сьогодні, відповідно до чинного законодавства, це єдиний шлях, як ми можемо перераховувати кошти на армію. Дякую.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, про які загалом приблизно цифри йдеться і а, який зараз а, бюджет Києва? Ну, зокрема, там кошти від міжнародних партнерів, які не можна витрачати на допомогу армії, ну, на купівлю зброї і тому подібних речей. Тобто, що можна витрачати, які акценти а, розставляються на майбутнє?
Дякую вам за запитання. Станом на сьогодні видатки бюджету Києва рекордні. На передостанній сесії вони були збільшені до дев'яноста трьох мільярдів гривень за рахунок зростання запози-, граничної норми запозичення і за рахунок зростання дефіциту київського міського бюджету у розмірі сім мільярдів сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Ці сім мільярдів сімсот п'ятдесят мільйонів гривень планується запозичити в Європейського інвестиційного банку двісті мільйонів євро на реконструкцію київського метрополітену, тобто, але не на будівництво нових станцій, як можливо було б подумати, якщо б це було логічно, бо нові станції, окрім розвантаження міської інфраструктури, ще й можуть використовуватися як додаткові укриття для наших киян і зробити місто більш безпечним. А вони будуть спрямовані на відновлення і реконструкцію двохсот вагонів метрополітену. Також дуже дивно, тому що старий вагон коштує мільйон триста євро, а ремонтувати, я перепрошую, новий вагон приблизно мільйон триста євро, а ремонтувати планують за мільйон євро. То я, наприклад, не бачу логіки, чому б не купити менше, але нової техніки. Окремо хочу сказати, що всі головні розпорядники наступні видатки планували на двадцять четвертий рік на рівні двадцять третього року. Тобто орієнтовно бюджет міста Києва у двадцять четвертому році за рівнем видатків буде становити приблизно сімдесят-сімдесят п'ять мільярдів гривень. Станом на сьогодні хочу доповісти, що є значна економія бюджетних коштів і на рахунках міста Києва, за нашими оцінками, оцінками Міністерства фінансів, приблизно двадцять чотири мільярди гривень. Тому коштів міста є, я впевнений, ми, наприклад, ініціювали на комісії необхідність розглянути додаткові десять мільярдів на допомогу армії. Зараз чекаємо пропозиції від виконавчого органу. Ну і хай вони спробують нам написати, що ми не можемо виділити десять мільярдів, тому тоді ми будемо вже якось розбиратися із залишками, які зараз знаходяться на рахунках міста.
Пане Андрію, дякую вам. Ми уважно будемо стежити за ситуацією. Дякую вам, що допомогли нам розібратися в акцентах та викликах бюджету столиці у дві тисячі двадцять четвертому році. Нашим глядачам нагадаю, що з нами був Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.